Привіт, мої любі дітки! Почну наше заняття із загадки. На колесах по шосе вантажі, людей везе. Довезу все швидко дуже. Ти впізнав його, мій друже? Що ж це? Це автомобіль. Що таке автомобіль? Це транспорт. А які ще види транспорту ви знаєте? Давайте пригадаємо. Отже, вертоліт і літак. Який це вид транспорту? Повітряний. Який це вид транспорту? Човен. Водний. Лайнер. Квадроцикл. А який це транспорт? Залізничний. Який від? Який ми знаємо? Потяг, метро, трамвай. Молодці. А який ось цей вид транспорту? Автобус, тролейбус, громадський транспорт. Ще є сільськогосподарський транспорт. До нього відноситься трактор, комбайн. Ще є вантажний транспорт, який перевозить великий вантаж. І так, це може бути фургон, тягач. А ще є спеціальний вид транспорту, який виконує певні функції. І так, це сміттєвоз. Він вивозить сміття. Це бетонозмішувач. Він змішує бетон і перевозить його на будівництво. Автоцистерна перевозить рідини. Є ще спеціальний вид транспорту, який ми називаємо швидкого реагування. Що це за авто? Так, це швидка допомога.
Пожежна машина, а ще є поліційна. Такий транспорт всім водіям необхідно пропускати. Сьогодні ми з вами з пластиліну зліпимо одну з цих машин, а саме швидку допомогу. Для роботи нам потрібна дощечка для ліплення, пластилін, стек і паперова серветочка, щоб використати її наприкінці роботи. І так, якого кольору наша швидка допомога? Ну, звісно ж, білого. Беремо цільний шматочок пластиліна, гріємо його у своїх долоньках. Формуємо з нього геометричну фігуру паралелепіпед. Ми його з вами вже вивчали на занятті з математики. Щоб наші сторони машини були рівненькі, притискаємо кожний бік до дощечки і ось так вирівнюємо. Ось який брусочок у мене вийшов. Тепер стеком зрізаємо ось цей куточок по всій довжині. Ось так. Обережно, не поспішаючи. Ось так. Так, цей шматочок ми прибираємо в бік, він нам ще знадобиться. Це в нас буде лобове скло нашої швидкої допомоги. Стеком трішечки ось так підрівняли. Далі беремо синій пластилінчик. Відриваємо шматочок і ось так ми його розминаємо, робимо тоненьку пластинку. З неї ми будемо вирізати віконце для нашої машини. Якщо у вас, як у мене, стек трішечки вимазався, візьміть серветочку і ось так витріть, щоб наш пластилінчик не вимазувався.
Далі вирізаємо віконце. Підрівняли краєчок, вирізали прямокутник. По краях теж підрівняли. Ось погляньте, це буде лобове скло. Притискаємо пальчиками. Ось у нас вже готово. Далі вирізаємо іще прямокутничок. Але зараз ми будемо зрізати його ось так наїскось, трикутничком. Це буде бокове в нас. Ось погляньте. Бокове віконце. І з іншого боку так само. Зрізаємо ось такий трикутничок і викладаємо. Ось віконце на нашій машинці. Позаду у машини теж є віконце. Зробимо ось такий прямокутничок. Викладаємо рівненько і кріпимо. Так. Далі нам синенький ще знадобиться для того, щоб зробити сигнальний вогник. Відщіпуємо червоного трішечки, синенького, з'єднуємо їх і кріпимо на горі нашої швидкої допомоги. Ось так. Так, далі беремо червоний пластилінчик і розкачуємо тоненьку ковбаску.
Викладаємо цією тоненькою колбасочкою ось таку смужку збоку, позаду і теж збоку. Зайве відриваємо. Притискаємо пальчиками. Далі беремо залишки нашого пластилінчику червоного і робимо знак швидкої допомоги. Червоний хрест. Для цього нам потрібно невеличкі шматочки. Один, два. І скріплюємо їх навхрест. Якщо до дощечки приліпло, тоді ось так стеком трішечки підправте. Ось у нас один з одного боку, і так само зробимо з іншого. Так, червоний нам вже не знадобиться. Беремо чорний пластилінчик, відщіпуємо шматочок. Спочатку зробимо бампер попереду нашої машинки. Так само розліплюємо тоненько, робимо пластинку. Далі стеком вирізаємо прямокутничок. Кріпимо попереду. Далі жовтим пластилінчиком робимо дві маленькі кульки. Це будуть наші фари. Ось так. Чого не вистачає нашій машинці? Ну, звісно ж, колес. Беремо знову чорний пластилінчик.
Відділяємо шматочки. Скільки колес в машині? 4. Робимо 4 маленьких шматочки. Скочуємо їх у кульки. Далі пальчиком ось так натискаємо на них. Беремо білий пластилінчик і з нього маленькі кульки робимо. Це будуть диски на наших колесах. Так само 4 маленькі кульки. Кладемо по центру і ось так пальчиком притискаємо. Кріпимо колеса до нашої машинки. Ось погляньте, яка вийшла, неначе справжня швидка допомога, якою можна гратися. Після роботи ретельно протріть долоньки, пальчики від залишків пластиліну. Чекаю від вас ваших робіт. А на сьогодні все. До побачення!